Робота на фрілансі, хто ще не працював, то так взагалі здається, мабуть, загальна картинка, що безлімітний такий робочий час, не як це без графіку, він вільний такий робочий саме час.
Це як в цих мемах, що я не хотів працювати з 9 до 5 чи з 9 до 6, так, тому вийшов на фріланс, тепер я працюю 24 на 7.
Ага. Ну-ну-ну. Так. От, тому тут я теж, коли вийшла тільки на оцей аутсорс, я 24 на 7 працювала, тому що я могла на телефон, на дзвінки відповідати, на смски відповідати, ну, майже цілодобово. Коли написали, тоді відповіла. Потім в суботу, в неділю ж, відповідно, вечорами, з самого ранку, там 7 ранку. І, ну, зразу це було так нормально, наче і це ще час був такий, якраз я пішла на фріланс перед війною в грудні 21-го року, а в лютому вже сталася війна. От, і, по-перше, перед війною там я трішки побула на цьому фрілансі, там кілька місяців, то так ще, ну, клієнтів небагато, можна ж їм і відповідати цілодобово. Тільки почала набирати аудиторію свою. І вже потім війна, відповідно, теж зупинилася ж частина бізнесу. Теж працюєш з тим, що є, а потім вже так поступово почалося все це, все справа налагоджуватися, відновлюватися. І я так зрозуміла, ага, щось не так, щось треба міняти, тому що це 24 на 7, ну, ти видихаєшся, і ти вже в якийсь момент не хочеш ні з ким не говорити, не переписуватись, ні не хочеш ні бухгалтерії, ні поза бухгалтерією, нічого. Тому я для себе теж графік.